Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж цього тижня. Отож далі про таке. Працівників Рівненського обласного ТЦК притягнули до відповідальності за силову мобілізацію. У Дубні лікаря після служби в ЗСУ спочатку поновили на посаді, а потім звільнили. У Рівному відбулося перше судове засідання у справі щодо преміювання дочки головою Зорянської громади. Зрештою, правда переможе. Якщо раніше працівники ТЦК та СП частенько вважалися персонами нон-грата і дозволяли собі певні перевищення повноважень, то зараз можна говорити, що подібні дії матимуть наслідки. Так сталося і на Рівненщині. Працівників Рівненського обласного ТЦК та СП таки притягнули до відповідальності за силову мобілізацію. Нагадаємо, що 7 травня цьогоріч у Сарнах сталося скандальне затримання. За словами жителя села Клесів, він повертався додому, коли його оточили два мікроавтобуси. Із них вийшли п'ятеро працівників ТЦК, які не перевірили документи про бронювання, а натомість побили його, зламали ногу і повезли до Рівного. Рівненський обласний ТЦК та СП провів внутрішнє розслідування щодо цього інциденту і виявилося, що в цій ситуації таки були порушені права звичайного жителя Рівненщини. Про це мало говорять, але такі випадки є. Якщо військовозобов'язаний сам не порушував закон, то він може довести, що був мобілізований з порушенням своїх прав. Станом на сьогодні в Україні вже понад півсотні випадків, коли працівників ТЦК та СП було притягнуто до відповідальності. А ще 136 офіцерів та 325 інших військовослужбовців ТЦК переведені на інші посади, бо були причетні до подібних проступків. Отож, що чекає на працівників Рівненського обласного ТЦК та СП за силову мобілізацію, знає наша Вікторія Кимець, вона й розповість далі.
Працівники ТЦК відповідатимуть за примусову мобілізацію чоловіка, який мав бронювання. По цій справі у Рівненському обласному ТЦК та СП уже завершили службове розслідування.
Службове розслідування було призначено по тому, як прийшло сповіщення з Національної поліції з приводу того, що написана заява і, відповідно, є прецедент. І в нас відбулося службове розслідування, за результатами якого винні люди притягнуті до дисциплінарної відповідальності.
Як пояснює Тетяна Камарістова, дисциплінарна відповідальність містить у собі покарання різного ступеня. Утім, визначає його комісія, що проводила службове розслідування в центрах територіального комплектування, а також вище керівництво.
Це прописано в дисциплінарному статуті Збройних сил України. Це від зауваження, є догана, є сувора догана, є невідповідність посадовій особі, посаді, перепрошую, Ну і відповідно, можливо, є такі, принаймні були колись звільнення з посади.
Нагадаємо, інцидент трапився у вечірню пору 7 травня біля одного з перехресть поблизу міста Сарни. Пан Олег ловив автівку, аби доїхати до Клесова. На автобус не встиг. Раптом під'їхали два мікроавтобуси, звідти вийшли люди у балаклавах. Почали вимагати документи. Слухати чоловіка навіть не стали.
Почали мене ламати. Буквально за якусь хвилину чи півтори мене заламали, закинули в бус. В бусі вже була зломана нога, був побитий. Один сів коліном на шию, на ключицю, інший на ноги. Дуже різка боль.
На момент затримання у нього була відстрочка. Він батько трьох неповнолітніх дітей. Втім, слухати його ніхто не став. Документи теж проігнорували. Згодом чоловіка закинули у бус. Там погрози та побиття продовжилися. Ще пізніше його та кількох чоловіків повезли у Рівне. Пробули вони там близько 3 годин. Звідти ж повезли назад до Сарненського РТЦК та СП. Лише там вдалося встановити, що пан Олег дійсно має бронювання. Чоловіка відпустили. Його родина відразу повезла його до лікарні. У нього була зламана нога. Пан Олег переніс складну операцію. Мовчати чоловік не став. Звернувся до нашого телеканалу, аби надати цій історії розголосу, а також написав заяву до поліції. З неї і розпочалося внутрішнє розслідування.
Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною першою статті 122 Кримінального кодексу України, тобто умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Наразі призначена судово-медична експертиза. Тривають інші необхідні слідчі дії.
Разом з тим, після кількох таких гучних подій в обласному ТЦК та СП вирішили публікувати на своєму сайті спеціальну інфографіку, у якій зазначатимуть всі згадки про діяльність ТЦК та наскільки вони відповідають дійсності.
В нашій інфографіці говоримо про те, які згадки про нас є правдивими, тобто де ми вчинили десь там неправильно чи порушили, так як зазначено службове розслідування пройшло. І говоримо про те, де люди справді, ну, скажімо так, порушуючи всі можливі і неможливі правила закону і закон про мобілізацію.
Публікуватиметься така інфографіка кожного місяця.
Дякуємо за службу та захист, але ми більше не потребуємо ваших послуг. Якось так можна описати скандальну ситуацію, яка склалася в Дубні. Там лікаря після служби в ЗСУ поновили на посаді, а потім звільнили. Мова про Ростислава Андрощука. Він 18 років працював директором Дубенського пологового будинку. У 2023 році його мобілізували, а через 2 роки він покинув службу за станом здоров'я. Після демобілізації хотів повернутися на посаду, утім в Дубенському відділі охорони здоров'я бачити Ростислава як керівника не захотіли. Аргументували тим, що у нього закінчився контракт. З таким рішенням Ростислав Андрощук категорично не згодний, ба більше вважає його незаконним. У цій історії розбиралася наша Вікторія Кимець, вона розкаже більше.
Ростислав Андрощук віддав роботі у пологовому будинку Дубна чималу частину свого життя. Спочатку працював там лікарем, потім 18 років обіймав посаду директора. У 2023 році його мобілізували. Він служив у Волинській області, був начальником медичного пункту, єдиним лікарем у своєму батальйоні. Через 2 роки за станом здоров'я покинув службу. Після повернення у рідне місто 2 червня хотів поновитися на посаді. Наступного дня звернувся до пологового із заявою, аби приступити до виконання своїх обов'язків.
Ну, заява не була навіть прийнята 3 числа. Керівника не було і ніхто, всі інші відмовлялися приймати. Це тягнулося до 6-го, а 6-го мене ознайомили з двома наказами, в одному, в якому мене призначили директором, точніше відновили на посаді, а другим, в зв'язку з закінченням дії контракту, який закінчився рік тому, звільнити з посади.
Контракт із закладом закінчився ще рік тому, коли чоловік був на службі. Продовжити його, каже, не міг. Про те, що з ним не планують більше співпрацювати, не знав.
Я ніяких повідомлень про те, що контракт не буде продовжений зі мною, чи ще що-небудь, також не отримував. От, то була така велика несподіванка для мене, скажімо так, бо я не міг навіть в страшному сні уявити, що таке може бути.
Ще однією причиною попрощатися із Ростиславом Андрощуком було начебто невдоволення його роботою з боку самого ВО начальника відділу охорони здоров'я Дубна Артура Биця.
Вони незадоволені, ну, так оцінив роботу начальник відділу охорони здоров'я, що я поганий менеджер. Аргументи даної людини, яка не за своєю освітою, не за своїм минулим, ніколи не була керівником, поняття немає, що таке медицина. Його будь-яка оцінка нічого не варта.
Тепер обов'язки директора пологового будинку у Дубні виконує Руслан Кружайло. За словами Ростислава Андрощука, він давно хотів посунути його з посади. Зазначає, новий керівник із зв'язками, які потрібні керівництву міста. Ми намагалися поспілкуватися із виконуючим обов'язки начальника відділу охорони здоров'я Артуром Бицем. Від камери втікав, але поговорити вдалося.
Ми виконали норму закону, який передбачає поновити його на посаді.
Вони намагались продовжити.
Відповідно, далі Дубенська міська рада в особі органу управління не бачить, скажімо, перспектив співпраці з даною особою.
Артур Биць додав, що Ростиславу Андрощуку пропонували альтернативу – лишитися у закладі як лікар. Чоловік від неї відмовився. Як пояснив адвокат Юрій Клекотка, позиція Ростислава Андрощука у цій ситуації більш виграшна, адже трудове законодавство захищає права мобілізованих.
Наше законодавство захищає мобілізованих працівників. Відповідно, в будь-якому випадку Його контракт був продовжений і строк його контракту був продовжений на невизначений срок. Відповідно, звільняти його потрібно було не за закінченням строку дії трудового контракту, а за якоїсь іншої підстави.
Такою підставою, зауважив адвокат, може бути невиконання обов'язків, за які виписують догану. Тим не менш, Ростислав Андрущук не збирається опускати руки. Він уже подав позов до суду, хоче поновитися на посаді, а також аби йому виплатили заробітну плату за час вимушеного прогулу. У відділі охорони здоров'я Дубна про це знають. Кажуть, будуть діяти згідно з рішенням суду.
У селі Зоря, що на Рівненщині, завжди весело. Там місце голови громади наче прокляте. Не встигне людина обійняти посаду, як відразу втрапляє у корупційний скандал. Лише Михайло Олійник двічі добряче так відзначився. Спочатку із півмільйонним хабарем у 2016 році, а цьогоріч із трохи меншим у розмірі 7,5 тисяч доларів. Якщо після першого разу чоловіку вдалося відбілитися, то за другим не зовсім. Депутати Зорі вирішили все ж відсторонити його від займаної посади. Натомість обрали нову секретарку. Нею стала така собі Наталія Фрейсдорф. Не встигла вона напрацюватися на посаді голови Зорянської громади, як нею зацікавилися прокурори. Жінку підозрюють у конфлікті інтересів. А все через те, що вона своїй дочці, яка теж працювала у сільраді, виписувала премії та надбавки до зарплати. За це жінку і відправили на лаву підсудних. Уже відбулося перше судове засідання. Як воно пройшло, бачила наша Сніжана Твардовська, вона і продовжить.
На посаді всього 2 місяці, а вже потрапила на лаву підсудних. А все тому, що вирішила преміювати свою доньку, яка теж працює в сільраді. Мова про новопризначену голову Зорянської громади Наталію Фрейсдорф. Уже відбулося перше судове засідання.
Прийшовши на цю посаду, переживала за розвиток, а не збагачення себе або своєї Софії Кисельової, яка на той час була начальником служби у справах дітей.
Про те, що преміювання доньки може мати наслідки, пані Наталію попереджали. Однак на той момент жінка запевняла, що конфлікту інтересів не буде. Її доньці Софії Кисельовій пропонували звільнитися з посади начальниці служби у справах дітей. Однак на той час вона цього не зробила. Але вже під час першого судового розгляду справи Наталія Фрейсдорф повідомила, що її донька таки полишила посаду. Зробила вона це 2 липня 2025 року.
При підписанні розпоряджень 106 та 107 від 22.05.25 року не було реального конфлікту інтересів, суперечності між приватним інтересом особи та службовим чи представницьким повноваженнями, що впливає на об'єктивність або неуповноваженість прийняття рішень або на вчинення чи не чинення дій під час виконання вказаних повноважень мене як секретаря Ради Зорянської сільської ради з Кисельової Софії Ігорівни.
Яка начальником служби у справах дітей Зорянської ради, включно службові відносини, інші позаслужбові відносини відсутні.
Скажіть, будь ласка, чи відповідно вам були роз'яснені вимоги закону України про запобігання корупції?
Ми керувалися статтею чомусь, і мені так само, і мої юристи, і мої заступники керувалися статтею 27 і до статті 28 чомусь не звертали уваги.
Тобто вам було відомо про закон України про запобігання корупції, про його вимоги?
Ні, ми керувалися 27 статтею, якій сказано, що в сільській і гірній місцевості можна працювати.
Угу. Ще скажіть, будь ласка, ви знаєте, так, що положення Конституції України передбачає, що незнання закону звільняє від відповідальності, вам це відомо, так?
Так.
Секретарка Зорянської сільської ради додає, що її донька отримувала премії і раніше. Втім, представник окружної прокуратури зазначив, що Наталія Фрейсдорф все одно повинна була повідомити про наявний конфлікт інтересів відповідний орган.
У нас є розпорядження, вказане розпорядження чітко надає надбавки премії дочці, виконуючого обов'язки голови сільської ради. В даному випадку говорити про те, що особа хоч якимось чином вживала заходи для врегулювання вказаного реального конфлікту інтересів, так і озвучено не було.
Наступне судове засідання відбудеться 30 липня цього року. Суд хоче вислухати доньку Наталії Фрейсдорф, яка отримала премію від своєї матері. Окрім того, ми надсилали запит до Зорянської сільської ради. Просили надати інформацію про людей, які отримують премії та у якому розмірі. Проте пройшло вже більше 5 днів і відповіді поки що ми не дочекалися.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» і далі ми поговоримо про таке. Суд зобов'язав Клеванську селищну раду взяти на свій баланс закинуту будівлю. Жителі багатоповерхівки у Рівному не можуть розірвати договір із управляючою компанією, робота якої їх не влаштовує. Чи багато чорниць у лісі і скільки вони коштують на ринках Рівного? Скандал на скандалі і скандалом поганяє. Мова про Клеванську селищну громаду. Там лише нещодавно суд зобов'язав повернути у власність громади приміщення котельні, яке було продане із порушенням закону. Тоді майно віддали у приватні руки за 153 тисячі гривень. Ця купівля-продаж зацікавила правоохоронців і, як виявилося, селищна рада не мала права продавати приміщення. Відтак суд зобов'язав її повернути котельню назад у свою власність. І також віддати із бюджету гроші жінці, яка його купувала. І от пройшло якихось півроку і знову черговий скандал з комунальними приміщеннями у Клевані. Цього разу проблема виникла із будівлею колишнього гуртожитку Клеванського професійного ліцею. Воно вже 8 років є нічийним. Відтак Рівненський окружний суд зобов'язав селищну раду прийняти комунальну власність і це приміщення. Чому селищна рада не приймала на свій баланс гуртожиток та хто відповідатиме за напівзруйновану будівлю, з'ясовувала наша Валентина Захарчук.
Приміщення напівзруйноване, а у вікні навіть виросла берізка. Це третій блок гуртожитку в Клевані. Колись він належав Клеванському професійному ліцею. У 2015 році його мали передати для проживання переселенців. Втім, цього не сталося. Через 2 роки приміщення з державної власності намагалися передати в комунальну. Втім, Клеванська селищна рада досі не прийняла гуртожиток на свій баланс. Проте цьогоріч через рішення Рівненського окружного суду селищна рада зобов'язана це зробити.
Суд вирішив позовну заяву задовольнити повністю, визнати протиправною бездіяльність Клеванської селищної ради щодо неприйняття у комунальну власність нерухомого майна, приміщення третього блоку гуртожитку, зобов'язати Клеванську селищну раду вчинити дії, спрямовані на прийняття в комунальну власність нерухомого майна та проведення державної реєстрації права власності цього нерухомого майна.
Прокурор Юрій Грисюк зазначив, що третій блок гуртожитку вже 8 років не має балансу утримувача, адже процес прийняття в комунальну власність 2017 року так і не завершили. За цей час будівля зазнала серйозних руйнувань. Саме тому Рівненська окружна прокуратура подала позов проти Клеванської селищної ради.
Ще попереднє керівництво Клеванської селищної ради у 2017 році розпочало процедуру прийняття до комунальної власності гуртожитка, однак по даний час вона не була закінчена. Сільська рада вже безпосередньо нове керівництво зайняло принципову позицію. В ході судового розгляду вони визнали вказаний позов, що в подальшому зараз дасть можливість безпосередньо вжити відповідних заходів сільській раді під контролем нашим з метою реєстрації права власності.
З головою Клеванської громади поговорити щодо цього не вдалося. На робочому місці Галини Кидун не було. Телефоном вона пообіцяла прокоментувати ситуацію, але після того слухавку так і не взяла.
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
Клеванська селищна рада у такий скандал втрапляє не вперше. Так, на початку минулого року Північно-Західний апеляційний суд зобов'язав повернути у комунальну власність продану на аукціоні котельню в Оржеві, яка належить Клеванській громаді. Тоді прокурорка Мирослава Дзицько зазначила, що проведений аукціон та приватизація приміщення котельні незаконні.
Відповідно до законодавства України, приміщення котельні з тепломережею, яке було передано з державної у комунальну власність, не підлягає приватизації.
Оскільки Галина Кидун коментувати ситуацію відмовилася, наші журналісти надіслали інформаційний запит до Клеванської селищної ради, аби з'ясувати, що планує робити громада далі із приміщенням занедбаного гуртожитку.
Хотіли чистоти і порядку, а натомість отримали судову тяганину. У багатоповерхівці на вулиці Героїв поліції 5 у Рівному справжній колапс. Люди роками живуть із аварійними трубами та зношеними тепломережами. Однак управляюча компанія, за словами мешканців, цих проблем не вирішує. А відповідає за все у цьому будинку компанія «Чистота і порядок». Це буквально легендарна установа у нашому місті. Не проходить і дня, щоб до нашого телеканалу не зверталися люди, які нарікають на її роботу. І традиційно в таких ситуаціях адвокати радять кілька шляхів вирішення проблеми. Однією з найефективніших є зміна управляючої компанії, робота якої не влаштовує. Жителі багатоповерхівки на вулиці Героїв поліції на це наважилися. Однак, як виявилося, не все так просто. Чому, аби змінити управляючу компанію, потрібно йти до суду, знає наша Юлія Котляревська. Вона й розповість усі подробиці.
Оці запорні крани задвижки, їх треба постійно смазувати, закривати. Вони не робочі, вони заржавіли.
Володимир, мешканець багатоповерхівки на вулиці Героїв поліції 5, демонструє, у якому стані перебувають труби у підвалі будинку. Вони старі і ржаві та потребують відновлення. Проте управляюча компанія «Чистота і порядок», яка і повинна займатися ремонтом, нічого не робить, кажуть мешканці багатоповерхівки. В результаті усі комунікації в будинку почали руйнуватися.
Вони наклали резинову прокладку, кусок резини і зав'язали дротом. Чіп. Чіп. Все. Так стоїть. В нас зірвало в цьому тепловому вузлі, там, де манометр стоїть, як воно називається, не знаю, то зірвало гарячу воду, як зайшла, то це було пара, ну це був жах. То вони ходили, шукали кілочка, щоб забити, без нічого.
Зазвичай у таких випадках, коли управляюча компанія не виконує своїх прямих обов'язків, є два варіанти вирішення проблеми, зазначає адвокат Юрій Клекотка.
Мешканці можуть або зобов'язати усунути порушення, які здійснюються управляючою компанією, або, відповідно, за своєю ініціативою розірвати договір з цією управляючою компанією і, наприклад, обрати собі нову, або створити ОСББ і самостійно управляти своїм будинком, або звернутися до суду.
Жителі багатостраждального будинку на вулиці Героїв поліції таки вирішили розірвати угоду з управляючою компанією «Чистота і порядок». Вони вже обрали собі іншу компанію. Однак «Чистота і порядок» вирішили так просто не здаватися. Вони просто-напросто не віддають необхідних документів новій управляючій компанії, розповідають жителі будинку.
Ми ж маємо право обирати собі управляючу компанію.
Ну, а виходить, що ми в якійсь в рабстві. Ну і нас турбує, що скоро зима. Житлосервіс вже готовий, вони вже намітили, що міняти, деякі засувки, деякі труби. А вони не можуть, тому що їм же треба, в них ж теж бухгалтерія, їм же треба списувати це все, оформляти. Їм не передано наш будинок на обслуговування, вони не можуть.
Усе це дійшло до суду, але це ще більше ускладнило процес.
Ну, суд був раз, вона сказала, хоче познайомитися. Був другий суд, вони не прийшли. У нас після 4 числа третій суд. Ну, ніби третій суд рішає сам, якщо вони не являться. Вона дала зустрічний позов на мене і на компанію, на Івановича, бо він був голова зборів. На трьох. Ну, назвала нас шахраями і компанію теж.
На запитання до директорки управлінської компанії «Чистота і порядок», чому мешканці не можуть припинити співпрацю з ними та перейти до нової, вона відповіла так.
Там підроблені підписи, поліція доказала. Вписані в протокол люди, яких вже давним-давно немає, вони померли. Дивіться, в нас є інформаційна довідка, яка видавалася ЦНАПом, і там є чітко, чорним по білому написані прізвище, ім'я по батькові власників квартир. А в протоколі зовсім інші люди. То як це пояснити?
Мешканці ж у свою чергу зазначають, що у зборах брали участь ті, хто дійсно проживає у будинку.
Ми зібрали збори було дуже багато людей. Звісно, що під час зборів ми не можемо підписати. Ініціативна група, ходили ми по цьому, збирали з паспортом, ой, з правом власності хто. Всі в нас номера права власності є, всі підписані документи, що вона хоче.
Отож, хто зрештою залишиться управляючою компанією у будинку на Героїв поліції 5, вирішить вже суд.
Чорничний сезон у розпалі. У лісах чимало охочих назбирати корисних ягід. Люди вирушають на збирання чорниць ще вдосвіта, бо сезон недовгий, а ягода не лише смачна, а й, кажуть, корисна для зору. Та чи справді це так, розкаже наша Олеся Мороз.
Ось так пані Ганна збирає чорницю. Вона справжній професіонал. За 15 хвилин назбирує 1 літру ягід. Каже, ще з маличку її з сестрою мама брала із собою в ліс. Там і привила любов до чорниць. Другий рік жінка збирає ягоди гребінкою. Проте, говорить, знає, що так робити не можна.
Це неправильно, це неправильно. Я ще на другий рік.
Я як тако в лісі, як хто поперед мене йшов з гребінкою, то я злилася. Але брат мені одолжив, я попробувала, де й получилося, де й стала вже ходити теж з гребінкою. А я весь час ходила, руками збирала. У торік, то торік були ягоди хороші. Торік я по 22 літри набирала до обіда.
Цього року жінка найбільше назбирувала 12 літрів за день. Ягоди збирає здебільшого для себе. Але якщо вдається знайти більше, ніж потрібно, може продати і сусідам.
Часом і можна щось там, яку копійку де вторгувати. Ну, на базар то я не їжджу зими, бо там треба теж день стояти, щоб їх купили. А там хто по сусідстві просить яку літру, дві старенькі такі жіночки, що ну, не в змозі пойти їх назбирати. То там кому там одолжу баночку. Да й так, а заробіток на йому тяжкий, того що, ну, самі бачите, треба гнутися день, щоб заробити яку копійку.
А от на рівненському ринку чорниця уже на кожному кроці. За ягоду просять 150-200 гривень за літру.
Чорниці небагато, приїхали з Костополя. І чорниця 180-170, але чорниця вимерзла. Мусимо їхати, бо немає як жити.
Продавці додають, чорниця на ринку користується попитом. Усі хочуть спробувати корисну ягоду. Кажуть, вона покращує зір. Продавчиня Люба чорницю називає чудодійною.
Бачу, добре все, не знаю, чи від чорниці, чи не від чорниці, але ще нитку, голку застягаю, все бачу, ще бачок не надіваю. Вже мені зараз буде 70 років. Чудодійна ягода. Ну кажуть, що чорниця. Ну і на желудок вона дуже хороша. Скреплює желудка.
І справді, чорниця одна з найбагатших на вітаміни лісових ягід, зазначають лікарі. У ній антиоксиданти, залізо, вітаміни А, Б та С. Та найбільше чорниця корисна для зору. І це не міф, додає лікарка-офтальмолог Наталія Юхимчук.
Каротиноїди, лютеїн і зеаксантин, які знаходяться в чорницях, є компонентами жовтої плями сітківки. І вони відповідають безпосередньо за якість бачення, за ясність бачення. Вони також знешкоджують ультрафіолетове шкідливе опромінення і допомагають знешкодити синій спектр світла, який попадає на сітківку.
Чорничний сезон триватиме ще кілька тижнів, тому саме час вирушати до лісу або ж піти на закупи на ринок, бо чорниця – це не лише смачно, а й корисно.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.